Добрий день, діти! Сьогодні я розповім вам про Тараса Григоровича Шевченка. Це ім'я, яке відоме не тільки в Україні, але й усьому світу. Це письменник, поет, прозаїк, художник, борець за свободу. На його честь названо багато державних закладів, вулиць, є чимало пам'ятників. Найвідоміша збірка поета «Кобзар» стоїть на полицях чи не в кожній бібліотеці світу, тому його ще називають Кобзарем. Сьогодні я розповім вам про його складне життя і тяжке дитинство. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого році в селі Моринці на Київщині, в бідній селянській родині. Дитинство у нього було тяжким, бідність і злидні. Ось як згадує дитячі роки. Та матір доброю мою ще молодою могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, не витримав тяжкої долі, умер на панщині. В тій хаті мучився я колись, мої тут сльози пролились, найперші сльози. З дитинством у поета пов'язані дуже сумні і одночасно світлі спогади. Сумні, коли згадує, як важко жилось. Тарасову змалечку доводилось тяжко працювати, заробляючи собі на хліб. На літо його віддавали в пастухи, а взимку він працював у наймах. Також він був слугою пана Енгельгарда. Світлі спогади, коли поет згадує свою рідну Україну. Шевченко був дуже допитливим хлопчиком. Прагнення навчатись водило його від села до села у пошуках вчителя. Був він за школяра-попихача, тобто наймита, в обов'язки якого входило рубати дрова, носити воду. Він терпів знущання, і тільки малювання відвлікало його від тяжкої долі. Змалечку в Тарасові прокинувся талант художника. Вугіллям, крейдою чи олівцем він малював скрізь, де міг. На стінах, на дверях, на папері. Та пан Енгельгард захотів мати власного художника і віддав козачка на чотири роки до живописця на навчання. Це роботи Шевченка як художника.
Стверджують, що саме тоді Тарас почав складати і свої перші поезії. Про що писав Шевченко у своїх віршах? Так, про те, як прокидається земля після зимового сну, про квіти і пташиний спів, про річки та озера, про красу рідної природи та свою любов до України, до українців. Кожен вірш Тараса Шевченка мов пісня, милозвучний та гарний. Багато віршів композитори поклали на музику, і вони стали піснями. Та доля усміхнулась молодому Шевченкові, подарувавши зустрічі з кращими людьми того часу. Його викупили з кріпацтва. Він навчався в Академії мистецтв. Тарас Шевченко увесь час сумував за Україною. Свої почуття і думи він передавав у своїх поетичних творах. Щирі пісні, чудові вірші живуть і будуть жити в серцях людей, у народних піснях, рядках книг, поезіях, малюнках. Український народ шанує пам'ять великого Кобзаря. Дорогі діти, пам'ятайте, що ми всі нащадки Тараса. Бережіть українську землю і українське слово. До побачення!